У росіян палає, винен Забарний. Ярмолюк і Хаві. Знайдіть відмінність. Які шанси у збірної ю двадцять один на євро? Найкращий бомбардир першої ліги поїде у Польщу. Палмер поміняв номер. Тривожний дзвіночок для Мудрика. А Ред Бул зацікавився футболістом Шахтаря. Про це повідомив сам Фабріціо Романо. Друзі, вітаю! Найцікавіші новини футболу. Розповідаємо, говоримо, заряджаємо вподобаєчки, полетіли. Починаємо ми з дуже гучної інформації, яка стосується донецького Шахтаря, а саме їх футболіста Кевіна. Ось така от інформація з'явилася, повідомляється, що а, він знаходиться у сфері інтересів групи Red Bull. І про це повідомляє сам Фабріціо Романо. Гірники за нього хочуть п'ятдесят мільйонів. Шалена, шалена ціна. І дуже сподобались мені коментарі на рахунок того, що швидше його продадуть, аніж Жоріка, ви розумієте, якого Жоріка Судакова. Ну, але направду, якщо подивитися на другу половину сезону, Кевін дуже класно адаптувався в українському футболі. Ще один такий, знаєте, відтинок сезону, півріччя або рік, і, ну, направду цей футболіст може йти на круте підвищення за дуже круті гроші. І те, що зараз ним цікавиться Red Bull, особисто мене не дивує, в хорошому сенсі. Граючий президент Кудрівки Роман Солодаренко сказав наступне. Кудрівка за два роки з аматорського колективу пробилася до У П Л, до Ліги Чемпіонів ще є п'ять років. І ні, я зараз не буду сміятись, казати, та яка вам Ліга Чемпіонів, це буде дуже дурно, якщо я так зроблю. Те, що є такі амбіції, це дуже класно. Але в такому випадку давайте фундаментально підходити до базових речей, до інфраструктури. Так далі, ви зрозуміли. Ми у нашому футболі багато чули, що все, зараз ми на наступний навіть сезон будемо в Лізі Чемпіонів, а потім ці люди просто зникали з нашого інфополя, футбольного інфополя. Нападник Епіцентра Данило Кравчук близький до переходу в екстраклясу, повідомляє Тато таке. Його контракт розрахований до тридцятого червня двадцять п'ятого року. У сезоні першої ліги він відзначився тринадцятьма голами в двадцяти матчах. Віталій Пономарьов офіційно став головним тренером ел ен зе. Разом з ним до Черкас поїхав і весь тренерський штаб. У минулих відео ми вже розповідали, що в ел ен зе зараз відбувається зміна, як говорять у клубі, що зміна йде на вектор, скажімо так, вирощування футболістів, плавного такого розвитку і так далі. Якщо це все правда, якщо це все правда, а не просто, знаєте, зміна голів, скажімо так, то це дуже класно. Безумовно класно, бо інвестувати кошти в своїх футболістів, виховання, а ми розуміємо, що Пономарьов це про це, це топ. Напевно, навіть дуже топ, бо вкладати гроші в умов-, в умовних Моло, Момо і оці, от, оці от всі прізвища, які іноді складно запам'ятати, ну, це в порівнянні з вливанням коштів в своїх українських футболістів, це Стало відомо, що Карпати готові викупити Бруніньо за вісімсот тисяч євро і підписати з ним трирічний контракт. До речі, повідомляється, що київське «Динамо» не цікавилось Бруніньо взагалі. Для Карпат це топ. Більше навіть слів сказати не можу. Бруніньо чи не ключовий футболіст для них цього сезону, якщо вони його викуплять справді, і будуть далі розвивати цього таланта, який справді дуже талановитий, цей футболіст. Він. Просто він. Унай Мельгоса оголосив заявку збірної України Ю двадцять один на Євро. Ярмолюк у списку, відсіяли Дідика, Крушинського та Варфоломєєва. Заявка на ваших екранах. Ну і по заявці справді є питання на рахунок того ж таки Салюка і так далі. Загалом, якщо брати, то наша молодіжна збірна цього червня має реально хороші шанси на те, щоб здобути якісь медалі, якісь досягнення і так далі. Хороший підбір молодих футболістів і за нашу молоду збірну, збірну Ю двадцять один обов'язково будемо вболівати. Бо, власне, євро, молодіжне євро буде. Єгор Ярмолюк у трійці найкращих гравців Брентфорда за точністю передач за підсумком сезону. Інфографіка від трибуни, друзі, до вашої уваги. І, звісно, ця інфографіка є не тільки по Ярмолюку, а й по іншим нашим футболістам. Качайте застосунок, користуйтесь сайтом, у нас дуже інформативно і дуже цікаво, а Ярмолюк красень. Хаві молодих років. Анатолій Трубін та Андрій Лунін у п'ятірці найдорожчих воротарів світу за версією сі ес. Безумовно, це топ. Трубін взагалі на другому місці. На Іллю Забарного націлилось ще два клуби. Мова про Ліверпуль та Челсі. Команди серйозно розглядають підписання цього футболіста. Раніше ми повідомляли, що клубом серйозно зацікавився П С Ж. І у росіян від того дуже сильно горить. Почитайте, будь ласка, друзі, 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 коментарі. Русский квартал в Париже ждет Забарного. Ой, боже, як же вони вже, як же вони вже просто набридли. Сьогодні ще ніч просто. Буде прикольно, якщо Забарний не перейде в а, П С Ж, перейде в якийсь умовний Ліверпуль. До речі, ми розглядали цей варіант теж, і Ліверпуль був дуже таким вакантним, насправді, варіантом, ймовірно, достатньо варіантом для Забарного. І буде прикольно, якщо він не перейде в П С Ж, у Русні трішки погорить, і Забарний опиниться в найкращому для себе клубі. Сказав запогорить і подивився на свої згорівші на сонці руки. Друзі, ось така от фігня. У Львові, як завжди, все сьогодні двадцять, завтра двадцять дев'ять, сонечко палає і, і, і палає у росіян. Кол Палмер змінив номер на десятий тривожний дзвіночок для Михайла Мудрика. Нагадаю, що саме наш місько виступав під цим номером. І ось такі от коментарі е, видають фанати Челсі. Справді тривожні дзвіночки, якщо так подумати, то в принципі, ну, здається... Здається, ми не побачимо наступного сезону Мудрика в Челсі, якщо вже йдуть такі зміни номерів. Скоріше все, це справді серйозний натяк на те, що от по Мудрику не все так, як би того хотілося.
Друзі, ну що, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Збираємо надалі для вас все найцікавіше і про це розповідаємо. Почуємось.